Доброго ранку, good morning. Сьогодні ми починаємо з вами вивчати нову тему Unit seven School Subjects. Е, Блок сім, шкільні предмети. І сьогодні ми опрацюємо з вами географію. Бачимо geography. Exercise one. Look out the list of school subjects. Name this you study in the ninth form. Е, Перша вправа. Подивіться, будь ласка, на список шкільних предметів, предметів та назвіть ті, які ви вивчаєте в дев'ятому класі. Та, тобто обрати з цих запропонованих ті, які ви вивчаєте. Після цього Exercise two. Rank the subject according to your preference. Start from that you like the most. А після того, будь ласка, складіть такий некий список, де ви розташуєте предмети відповідно до ваших уподобань, де на першому місці буде стояти той предмет, який вам найбільше подобається. Да, такий, зробіть, будь ласка, такий рейтинг своїх предметів. Після цього Exercise four. Discuss the objects your teacher use at geography lesson. Скажіть, які предмети використовує ваш вчитель географії на своїх предметів. Користуватися можна тими, які та тут намальовані. Тобто ваше завдання написати, які з цих предметів використовує ваш вчитель, і чому, да, що він з ними робить, що ви з ними робите. Exercise five. Listen, read and remember the word. Переписати слова в словничок, прочитати та перекласти їх. Зараз я їх перекладу, а ваше завдання переписати в словничок. Перше бачимо affect, це впливати. Далі surface – це поверхні, ocean – океан, current – поточний, earth – земля. Далі increasing – це все частіше, provide – забезпечити, interdependent – взаємозалежні, insight – прозріння, arrange – влаштувати, resource – це ресурс. Перепишіть, будь ласка, ці слова в словничок. Далі, exercise seven. Read about the importance of geography. Divide the information into two parts. I agree with, you disagree with. Ваше завдання прочитати про важливість географії та розділити інформацію на дві частини, з якими причинами ви згодні, а з якими ви не згодні. Да, тут є такий маленький текст, де наведено п'ять причин. Прочитайте, будь ласка, його, перекладіть та скажіть, з якими причинами ви згодні, а з якими ви не згодні.
І остання вправа, Exercise nine. Is geography your favorite subject? Why, why not? Write approximately ten sentences. Географія є твоїм улюбленим предметом? Чому, чому ні? Напишіть приблизно десять речень. Ця вправа буде письмовою додому, да, тому, будь ласка, напишіть не менше десяти речень, чи є географія вашим улюбленим предметом. На цьому все. Дякую, що прослухали. Гарного дня, до побачення.